Так, Kentavr 160 BN, невеличкий огляд. Почнемо зі змін. Задні крила, задні стопаки. І саме основне, що технічно помінялося, задня резина. Вона тут ширше, 7,5 на 16. Передня без змін, 620 12. НШ стоїть від двигуна, як на попередній моделі 160 B. По навісці все те саме, бачок наче перенесли на зручніше місце. І так перенесли ще бардачок сюди, його на крило, на захист пасків перенесли всі ці гальма, все це як і було. Гідравліка, отакі красиві стопаки. Тут нічого не помінялося. Двигун GD16. Передня оптика, все те саме. І генератор під капотом. Все як повинно бути. Широкі крила передні. Все чітко, красиво, все зроблено. Приборка, дзеркала. Всі важелі, як було на моделі Kentavr 160B.